Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я хотіла б розповісти вам про лікування, про профілактику. Основне це я наголошую саме на профілактиці ускладнень, які виникають внаслідок такого захворювання, як цукровий діабет. Це є продовження попередньої моєї теми розмови, коли я розповідала про лікування цукрового діабету саме за допомогою лікарських рослин, саме за допомогою трав, екстрактів, фітозборів, настоянок, і які є при цьому захворюванні досить ефективними і досить помічними і досить лікувальними. І профілактика таких ускладнень, які виявляються проявом діабетичної ангіопатії. Це є найбільш серйозне таке ускладнення, тому що діабетична ангіопатія – це є судинні ускладнення, це враження судин, внаслідок чого судини, це і периферійні судини нижніх кінцівок, і судини дрібні, судини сітківки, і всі судини, які є в організмі, в деякій мірі, які судини підлягають більшому враженню, які меншому враженню, але вражаються всі судини, тобто судини стають облітеруючі. Такі облітеруючі ускладнення – це ті стани, коли судини втрачають пружність, еластичність, коли по судинах рухається густа кров згущена, яка є також, може бути таке ускладнення, як це тромби, це ускладнення в вигляді інфарктів, у вигляді інсультів. І ці судини при враженні внаслідок цукрового діабету, вони втрачають пружність, еластичність, погано циркулює кров, кров згущена. У багатьох випадках відкладаються такі холестеринові бляшки, ліпідні включення, тому що я вже говорила, що холестерин – це є ліпід, і цей обмін здійснює печінка, і обов'язково ми при лікуванні ми даємо лікування на печінку. Тобто, щоб нормально проходив цей процес, щоб нормально виводився холестерин. І також даємо рослини антикоагулянти. Тобто також ще є таке ускладнення, це переважно такі чотири ускладнення цукрового діабету. Це діабетична нейропатія або полінейропатія, вона в деяких випадках може бути і полінейропатія, це коли вражаються нервові закінчення, це коли порушується інервація. І людина відчуває, хвора людина відчуває і болі, і порушення функції. Деяких, наприклад, може бути така шатка походка нестійка, це можуть бути такі стріляючі болі в нижні кінцівки, в пальчики, в руки, в ноги, може бути порушення функції, порушення при ходьбі. Тобто різні, різні отакі функцій, прояви можуть бути при полінейропатії, тому що порушується провідність нервового імпульсу. І як наслідок такі нервові болі можуть бути, починаючи від тупих, таких незначних болей, до більш сильних, до таких стріляючих, до таких більш різких болей, які можуть також проявлятися. І ще таке ускладнення є діабетична нефропатія. Діабетична нефропатія – це враження нирок, це практично ті самі стани, це ті самі враження судин, тому що всі ці ускладнення, вони виявляються як наслідок враження судин. І внаслідок того нирки, вони вражаються ниркові канальці, також, відповідно, ці облітеруючі явища, вони в нирках, вони дають ускладнення на нирки і розвиваються прояви ниркової недостатності. Це підвищений рівень креатиніну, сечовини, який визначається при лабораторних дослідженнях. І, і коли вражається сітківка діабетична, також такі ускладнення, коли розвиваються ускладнення ретинопатії, це сітківки ока, коли розвиваються катаракти, глаукоми. І також це є такі ускладнення, коли вражаються також дрібні судини сітківки. Тобто основне лікування і профілактика при цукровому діабеті – це недопущення та лікування ускладнень, які виявляються. Тобто це ангіопатія, ретинопатія, нейропатія, полінейропатія і нефропатія – це враження нирок. Тобто нам треба основне давати лікування, я хочу наголосити, обов'язково два-три рази на рік проводити курс судинного лікування. Даємо ми ті рослини, які мають судинозміцнювальну дію, це ті, які містять рутіновий комплекс. Ті рослини, це такі софора японська, цвіт софори, рута садова, гречка посівна, цвіт гречки, зокрема, коли ми готуємо ліки із свіжої сировини, коли ми готуємо судинні крапельки, такі, е, такий препарат, як ангіосан, то ми готуємо із свіжої сировини. Тобто в період бутонізації, на початку цвітіння, е, ми збираємо сировину, із цієї сировини, і свіжої ми готуємо ці препарати. А суха травичка, сухий цвіт, він входить у серцево-судинний збір. Потім рослини, які обов'язково це використовуємо ми, це ті рослини, які мають седативну заспокійливу дію, тому що і причиною цукрового діабету, якби поштовхом до розвитку захворювання, є стреси, нервові перенапруження, і також при лікуванні профілактиці ускладнень також ми впливаємо на роботу нервової системи, даємо заспокійливе, тому що ці трави, ці препарати, вони також є одними із лікувальних і їх вживання є дуже необхідним. Потім обов'язково, ну це такі рослини, як Корінь солодки, корінь валері... Ой, корінь валеріани, корінь синюхи блакитної, пустирник, це собача кропива серцева, її підвид – це білокудренник чорніючий, це балота нігра, чебрець, м'ята, лаванда. Ці рослини, вони також є седативні, меліса. Обов'язково ми ці рослини ми даємо їх, можна давати і в зборі, і можна давати також їх у вигляді екстрактів. Готуємо це такі у мене крапельки, називаються вони номер один. Це використовується при тих захворюваннях, де є нейрогенний фактор, і, зокрема при цукровому діабеті. Велику роль ми приділяємо прийому антикоагулянтів, прийому рослин, які використовують для попередження та лікування підвищеного тромбоутворення. Це є надзвичайно таким корисним, обов'язковим таким, такий прийом, тому що ці ускладнення, вони є розвитком, можуть бути наслідок такий, це ускладнення, це інфаркти, інсульти, це згущена кров, тому що при цукровому діабеті ми знаємо, що прийом і всіх гіпоглікемічних препаратів, вони згущують кров. І ті рослини, які мають, ті препарати, які мають гіпоглікемічну дію, зокрема, це переважна більшість пацієнтів їх приймає, але їх прояв, їх, ну, якби така побічна дія, це підвищення, це згущувати кров, згущують ці препарати, вони кров. Тобто обов'язково прийом антикоагулянтів. Це дуже хороша рослина у нас така є, це буркун лікарський і лабазник в'язолистий, це філіпендуля ульмарія, дія саліцилових сполук. Обов'язково також я хотіла ще звернути увагу на ці ретинопатії. Ретинопатії – це діабетичні ретинопатії, це сітківка. Це ті стани, коли також вражаються дрібні судини сітківки, але це вже також є судинне ускладнення, але вражаються дрібні оці мікроскопічні малесенькі такі судинки. І також це судинне лікування обов'язково. Ми також додаємо до цього лікування, додаємо також таку рослину, як очанка лікарська. Ця рослина, вона в комплексі із судинним лікуванням, на фоні судинного лікування, це серцево-судинний збір краплі номер один, і ми даємо екстракт очанки лікарської. Тобто ця рослина на фоні судинного лікування, вона має таку здатність, має властивість нормалізувати трофіку, мікроциркуляцію дрібних судин сітківки. Потім при проявах нефропатії, коли вражаються нирки. Ми даємо такі рослини, які також ми даємо. Це все, я наголошую, ці всі такі деякі особливості таких ускладнень, але основне лікування – це судинне. Ми лікуємо судини, ми приводимо судини в той стан, коли вони повинні працювати, коли повинні вони бути пружними, еластичними, коли ці ускладнення, коли по них повинна рухатися кров не густа, Ми впливаємо на реологічні властивості крові, тобто нормальна кров повинна бути по своїй структурі, по своєму складу. І коли є судинні ускладнення нирок розвиваються, коли такі, тобто відповідно застійні явища, відповідно також вражаються ці судини. То дуже хороша рослина, це така акація біла, цвіт акації. Саме цвіт акації, він має властивість попереджувати розвиток ниркової недостатності. Такий, як ми бачимо, досить доступний, простий, але досить ефективний засіб. І для приготування такого настою, тобто це використовується в вигляді настою, беремо одну-дві столові ложки сухих квітів, сухої сировини, заливаємо склянкою окропу, настоюємо п'ятнадцять-двадцять хвилин, проціджуємо і п'ємо як чай або у вигляді настою як лікувальний, тобто по п'ятдесят по вісімдесят мілілітрів тричі на день, десь за двадцять-тридцять хвилин до їди. І відповідно даємо рослини, які мають уросептичну дію, це такі як і десмодіум канадський, і зеленчук жовтий. Дуже хороша рослина, це також проста, доступна, всі ми її знаємо, це бузина. Зокрема, можна і ягоди бузини використовувати, і цвіт бузини, також у вигляді настоїв, у вигляді відварів, можемо ягоди настоювати в термосі, користуватись. І також використовуємо у вигляді чаю і як лікувального, або настій можна як також, як і профілактичний такий чайок користуватися. І звер... хотіла я звернути увагу ще на таку рослину, як шоломниця байкальська. Це рослина, яка має протисклеротичну дію. Тобто вона має властивість, одна з небагатьох рослин, тому що таких рослин дуже мало в природі. І хоч ми, от багато зараз зустрічається реклам такий, що от виводить холестерин, там попили там тиждень-два там, чи місяць, все там заплатили там декілька тисяч за таке лікування і все, ви холестерин вивели. Ні, не може такого бути. Ці препарати статіни, які використовує офіційна медицина, вони мають дуже багато побічної дії і вони не лікують, вони не усувають, наприклад, якщо є там включення в печінці, жирові включення, прояви жирового гепатозу, вони не лікують, не нормалізують функцію печінки, вони не усувають застійні явища, вони навпаки, там є дуже багато побічної дії. Але в нас є така рослина, яка є досить ефективною і досить хорошою такою чудовою рослиною. Це шоломниця байкальська. Ця рослина, вона містить скутелярозіди. Скутелярозіди це ідуть, відносяться до ряду флавоноїдних сполук. Вони мають властивість розщеплювати і на клітинно-молекулярному, в клітинно-молекулярному такому вигляді виводити цей холестерин, поганий холестерин, який є в організмі, це низької щільності і дуже низької щільності. І саме ця рослина, вона сприяє перетворенню цього холестерину у хороший холестерин високої щільності, тобто той, який приймає участь в обмінних процесах.
І саме ця рослина, ми її вирощуємо, вона в нас в природі не зустрічається, немає її, хоча в мене, ну, от, були такі пацієнти, такі от при спілкуванні з людьми, то говорили, що в нас цієї шоломниці росте і там, і там, і там, ніде вона в нас не росте. Її треба вирощувати, і вона така досить примхлива у перший рік вирощування, але все одно такими зусиллями ми досягаємо, що ми нею користуємося. І, до речі, от у нас є назем, надземна сировина, це травичка, яку ми збираємо в період цвітіння, ми її додаємо до зборів. Але основна сировина – це корінь кореневища рослини, який ми додаємо, готуємо екстракт шоломниці байкальської. І цей екстракт, саме цей екстракт на основі кореня рослини свіжої сировини, він має властивість виводити холестерин. І е, я хочу ще наголосити, що в мене є багато публікацій, і також ось одна із останніх – це ускладнення при цукровому діабеті, лікуємо вчасно. Це газета «Добрий господар» в рубриці «Добре здоров'я». Постійно виходять мої такі матеріали, і взагалі це і «Здоров'я і довголіття» газета, і «На пенсії», і «Твій вибір». Тобто це багато, десь більше п'ятнадцяти зараз на даний час є такі видання, які друкують мої публікації. І ще б я хотіла також звернутися до вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Ем, е, якщо у вас виникнуть якісь питання, якщо ви будете потребувати консультації, якщо буде така можливість, якщо ви захочете пролікуватися, то під відео є номера телефонів мої особисто, ви можете звернутися, я проконсультую вас і підберу відповідне лікування, і ви можете лікуватися, маючи ефективні, хороші, чудові такі фітопрепарати. І бажаю вам міцного здоров'я, миру, скорішої перемоги, добробуту і всього хорошого, тільки добрих новин у ваші родини. До зустрічі на нашому каналі. От я ще хочу показати так близенько шоломницю, яка вона у нас красуня.